Почнемо зі знайомства. Представся, як тебе звуть або твій позивний.
Привіт, мене звати Саша,
Скільки тобі років?
23.
І як давно ти в армії?
Вже п'ятий рік.
Розкажи більше про те, як ти саме доєднався до лав Збройних сил України і чому, як це все взагалі відбулося, з чого починалося?
Пішов на строкову службу. І вийшло так, що підписав контракт. 2 роки я прослужив на строковій службі, а в 23-му я підписав контракт на 3 роки.
А чому так прийняв рішення саме підписати контракт? Тобто можливість була ж не служити далі?
Була, але війна в країні.
А ти прийняв рішення залишитись.
Так.
А як взагалі предісторія, як ти взагалі пішов на строкову службу? Тобто теж були, мабуть, моменти, що ти міг би і не служити?
Міг, але хотів в армію.
Угу.
Хотів попробувати, що це таке.
А що саме тебе цікавило?
А мені цікаво, просто цей світ був цікавий.
Угу. Ти застав війну і застав її де саме?
Так. В Києві.
Угу.
Потім ми поїхали в Ірпінь. Це в 23-му році, в березні.
Угу.
І пробули там 9 місяців. Ну, там було цікаво. Ловили чертів. Ловили, садили.
А як ти саме вирішив, прийняв рішення доєднатись до 49-ї ОБРР? Типу, ну, це свідомий вибір був чи просто.
Да, свідомий.
А як знайшов взагалі? От, типу, є ж багато інших бригад, які можуть запропонувати ті ж самі посади.
Ну, скажімо так, мені тут подобається в цій частині командування.
Угу.
І в мене є тут близькі люди.
Угу. Тобто через знайомство, через ось таке, як то кажуть, друг сказав, і я прийшов.
Да. Да.
Я зрозумів. Зрозумів. Ти вчився на який саме дрон?
На вампіра.
Ага, можеш трішки розказати про навчання, про те, як воно відбувається, типу, от, чим тобі саме цікавий цей дрон сподобався?
Його робота. Його керування і взагалі, як він виглядає.
Ага. А що він саме робить? Ну, от глядач, він може не знати взагалі, що це за хрінь і як воно літає.
Ну, це бомбер.
Угу. Ну, його задачі, тобто він знімає, скиди робить, мінує чи розміновує, що саме.
Ні, він може і знімати, і робити скиди.
Угу. Є бомбер, от.
І він тобі до вподоби. Ну, ж він здоровий, ну блін, він ж капець здоровий.
Да. А це в цьому і фішка.
І що, він. Угу.
Це мені подобається.
На твій погляд, от ти з ним трішки попрацював, і на твою думку, які в нього плюси, які в нього мінуси?
Ну, мінусів я б не сказав, що в ньому є, але б я більше дав йому корисного навантаження, щоб він більше вагу піднімав.
Угу.
Так, корисне навантаження у нього 15 кг. Якби було б 25-30, це було б, ну, ідеально.
Угу. А от в роботі, він, ну, в керуванні він тяжкий, не тяжкий, чи простіше?
Ні, взагалі не важко нічого. Все дуже просто.
Ага. От біля тебе лежить дрон. Можеш трішки про нього також розповісти?
Mavic 3 Pro. Ну, він чисто знімає. Ну, можна ще вцепити скид, там якусь гранатку, щось таке.
Ага. Ну, тобто це, грубо кажучи, розвідник.
Да.
Виключно для цих цілей.
Да.
Зрозумів. Ну, ти коли вибирав саме бомбера, то ти ціленаправленно йшов на нього, чи тобі запропонували якісь різні варіації, ти такий: о, я хочу це.
Ні, я сам захотів.
Угу. Тобто тобі подобаються дрони побільше, помасивніше.
Да.
Розкажи більше про навчання, скільки воно триває, як воно відбувається, типу, чому саме вчать?
Ну, навчання <clears throat> різні навчання і в різних місцях. Моє навчання тривало 5 тижнів. І це було доволі цікаво. Ми перших пару днів його просто ізучали, там, вчили, записували, а потім вже виїжджали і працювали з ним.
Угу.
Вчились літати і працювати.
Зрозумів. От питання таке цікаве. Ну, я, наприклад, з бомбером не дуже знайомий. Ось. От він може робити скид, окей, він великий, він гучний. Тоді в чому його плюси, якщо, ну, його ж можна і виявити, і побачити, і, типу, в чому його фішка, що по відношенню з той самою FPV-шкою він, наприклад, краще?
Ну, більшість він працює вночі,
Угу.
ночні польоти. Він сам по собі чорний, і, ну, чути то його можна, а от побачити трошки важко.
Угу. А як з'явилась назва «Вампір»? Це, типу, офіційна назва, чи це його прізвисько?
Ну, його так називають.
Бо він нічний хижак.
Так, його робота тільки вночі.
Як виглядає типовий робочий день от з цим дроном?
Кожного дня по-різному. Щось пробуємо, змінюємо і вдосконалюємо.
Розкажи про підготовку, що потрібно зробити перед вильотом, щоб дрон був готовий.
Перевірити наявність, щоб все працювало, і підключити пульт, планшет, тобто перевірити.
Які найпам'ятніші моменти або історії пов'язані з ним? Ну, от, можливо, там смішні або якісь крутезні епізоди з таким дроном.
Мабуть, коли я перший раз на ньому взлітав, це було, ну, максимально круто і екстремально навіть.
А в чому саме було так екстремал? Типу, що він такий здоровений чи як?
Так, за його кількості і маси.
Угу. Наскільки от вампір, він надійний в польоті? Що тебе в ньому радує, що дратує?
Взагалі не дратує, а радує тим, що якщо навіть не буде працювати один ротор,
Угу.
то він все одно буде виконувати свою задачу, навіть якщо два.
Тобто, якщо пошкодити два ротора, він все одно буде виконувати. А знову ж, пошкодження мають бути хаотичними, чи навіть якщо два сусідніх?
Навіть якщо й два сусідніх.
Багато в тебе друзів, знайомих, які зараз в Збройних силах?
Так.
А якщо брати попереднє життя, де ти був цивільним, та більше як воно склалося? Типу, ти будував своє життя за рахунок Збройних сил України, чи в тебе було там цивільне життя, і ти такий, ну, піду я в армію, окей, всі друзі до побачення, чи може навпаки їх притащив за собою?
Та ні. Ні, ну взагалі я не хотів пов'язувати своє життя з військовою службою.
Угу.
Але так вийшло, що я вже тут.
Ну так, да, п'ятий рік.
Да, і ще непонятно, скільки я тут буду.
Чим займався до війни?
Навчався.
Ти розповідав мені, ми спілкувалися, ось, ти розповідав про те, що займався волейболом.
Так.
Як
Ну, це зі школи, що з другого класу.
угу. Сприймав участь в якихось заходах?
Так. Грали за місто, потім в Вінниці, там, де я навчався і тренувався, теж їздили на Україну.
Угу. Що для тебе найважче в твоїй професії, скажімо так? Ну, взагалі, що для тебе найважче?
Що я дуже рідко буваю вдома. Немає часу вільного взагалі.
А як часто буваєш? Ну, от я розумію, що дуже рідко, але наскільки рідко? Тобто раз в півроку, в рік.
Ну, по-різному, дивлячись, все ж залежить від командування і від людини, яка вона. Може хтось їздити там один раз на рік, може хтось два.
Угу.
Ну, в мене виходить так, що там плюс-мінус один-два рази в рік я їжджу додому.
Угу. Що найдорожче або найскладніше в обслуговуванні цього БПЛА для тебе?
Ну, камера, мабуть, і GPS.
А в чому саме складність, от якщо брати саме камеру і GPS?
Він, ну, не буде виконувати свою роботу.
Ага, тобто якщо пошкодити або те, або те, він не боєздатний.
Ні. Ну, не можна взлетіти, але він не буде виконувати. Ти не будеш бачити, куди ти летиш, як ти летиш і його роботу.
Угу. Які навички потрібні, на твою думку, щоб керувати вампіром? З чого починав саме ти?
Ну, ми його вивчали. Нам розповідали перших пару днів, от, а потім вже нам давали інформацію, і ми вивчали.
Ну, тобто спершу треба вивчити його ТТХ, а потім уже його пробувати піднімати.
Так. Так.
Зрозумів.
Ну, ТТХ це для себе. Ти вивчаєш, щоб розуміти, що він і який він дрон, яка його робота.
Угу. Як виглядає навчання на оператора цього типу БПЛА? Чи складно самому дійти до потрібного рівня?
Ні, не складно. Ну, або ти вчиш і в тебе виходить, воно відразу, або це не твій дрон.
Ну, типу, як ти саме зрозумів, що от вампір саме твій дрон?
Мені він сподобався, і я хотів на ньому навчитись літати, бо я літав на Мавіку, але це не то.
Угу.
На цьому цікавіше.
Ти казав про те, що він дуже здоровий, тобі це подобається, в нього велика маса. Але ж його і уразити, мабуть, набагато простіше, бо він же ж більший.
Якщо замітять.
Ага, але він і шумить набагато більше.
Це не впливає.
Ага. Тобто на виконання бойових завдань, в принципі, ніяк.
Ні, там робота максимально швидка.
Як швидко ти можеш підготувати от вампіра до виконань? Типу, скільки треба часу на це?
Щоб його розібрати?
Щоб його підготувати от до виконань?
Ну, дивлячись від часу. І ми ж екіпажем працюємо. Це не одна людина. А взагалі, ну, робимо все максимально швидко і займається декілька хвилин.
Ну, в середньому скільки, типу, саме на дрон і підготовку, наприклад, окремо до пульти, батарея.
Ну, щоб розібрати дрон і підключити його, це до 5 хвилин.
Угу.
Потім працює сапер, і ти робиш виліт.
А чим саме відрізняється от в польоті цей дрон від інших? От, наприклад, як ти зрівнював його з Мавіком. Типу, складніше, простіше.
Ну, трішки складніше, ніж на Мавіку. Але чогось.
А в чому саме складність?
Дивлячись від режиму, на якому ти летиш.
Угу. А розкажи більше про ці режими, які вони є і яка різниця між ними?
Лойтер, він тримає свою стабілізацію, тримає дрон на висоті, а альтхолд – це ручне керування. Тобто він злітає, вітер дує і він за вітром.
Угу. Чого бояться новачки, коли з ним починають працювати?
Ну, я думаю, якщо ти вже його вибрав, то ти не маєш боятись з ним робити роботу.
А що найчастіше з ним, ну, можливо, ламається або йде не за планом, його проблемна сторона?
Ну, дивлячись, яка ситуація, можливо, камера. Ну, взагалі, це його ноги. Дороги. Вони дуже хрупкі.
Угу.
І при важкій посадці вони просто лопають і ламаються.
Хто зазвичай обслуговує цей дрон? Саме ви чи є окремо люди, які цим займаються?
Дивлячись, яка поломка, можемо і ми, а можемо і віддавати виробникам.
Тобто все, що мінімально таке локальне, можна поправити, ви самостійно все робите. Зрозумів.
Зараз ми його розкладаємо
Угу.
і перевіряємо, чи все працює.
Ага, на його працездатність чи немає поломок?
Звісно. І потім фіксуємо ще раз.
От що першочергово треба зробити? Що першочергово треба зробити? Розкласти лопасті, правильно?
Розкласти, так, і перевірити, чи з ними все добре.
Угу.
Потім фіксуємо.
Угу.
І все, ну це можна так. Ще дивлячись, хто, перевіряємо тропи, щоб ніде там не були вони пошкоджені.
А якщо буде пошкодження, то це наскільки сильно вплине на...
Ну, він не буде летіти. Не бажано його пускати в роботу.
Ага. Тобто, якщо в процесі буде пошкодження, то окей. Якщо саме для взльоту, то вже не окей. Правильно?
Так.
А що це за така штучка, я не знаю, як це називається, біля кожного мотора, де крутиться, це чорна.
Ось це.
Ні, до тебе ближче.
Ось захист ротору.
Да. Ага.
А від чого саме він захищає? Бо на вигляд дуже слабкий.
Слабкий, але допомагає.
Ну, від маленьких якихось.
Так, від дерев.
Ага. Так, надалі що ти робиш?
Ставимо батку.
Тобто можна встановити їх дві штуки, правильно я розумію?
Так. Вони йдуть в комплектацію.
Ага. А скільки, якщо взяти тільки одну?
З одною баткою він не полетить.
Ага. Тобто йому не вистачить заряду чи як? Чи
Ні, він навіть не включиться.
на твою думку, чи є в цьому плюс, чи це мінус тому, що от тільки з двома батареями, без одної ніяк?
Ну, ще не придумали так, щоб він з одною літав.
Ну, типу, не вистачає заряду, чи просто так влаштована система?
Влаштована така система.
Ага.
Я їздив на навчання, я працював там ще з одним дроном.
Угу.
Він більший за цього. Там йде одна батарея, яка вагою 28 кг.
Угу. Йой. Але його спроможності, якщо ти кажеш, він більше, то більше він може і взяти?
Так, він піднімав 63 кг.
Угу. Це окрім того, що він ще й батарею на 28 тягне.
Так. Все, підключаємо. Оп. Він зараз буде пікати. Це означає, що він стоїть на запобіжнику.
А що саме значить на запобіжнику?
Далі у нас ще раз.
Що саме значить на запобіжнику?
Ну, зараз біля нього можна знаходитись. Коли він не пікає, тоді вже небезпечно.
Угу. Ага. Так, що наразі ти зараз робиш?
Зараз вкручуємо антени.
А яку дальність вони мають?
Небагато, до 2 кілометрів, 3.
Включаємо пульт, підключаємо до планшета.
А для чого саме так робити? Під'єднувати до планшету?
Ну, є пілот, є штурман. От штурман працює з планшетом.
А що саме, які задачі виконує пілот, які штурман?
Пілот працює з дроном, а штурман з планшетом і дає інформацію штурману. Так.
Угу. Тобто з дроном працює або пара, або три людини, правильно я розумію?
Так.
Мінімум дві особи.
Ну, взагалі, 4.
Угу. Тобі 23 роки.
Да.
Ти витратив 5 років свого життя на Збройні сили. От чи були думки, чи, можливо, якісь є зараз думки от, стосовно твого майбутнього, от як ти його бачиш? Чого б тобі хотілося?
Ну, в першу чергу, щоб закінчилась війна. І всі повернулись додому, хто зараз в цих лавах.
Не намагайся, не втечеш, цей вогонь не знає меж. Дим, свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз.